Самозахоплення території чи комусь заважають гаражі. До джедаїв по допомогу звернувся чоловік, якого звинуватили в тому, що він самовільно захопив місце та облаштував кооператив. І це при тому, що гаражі там стоять ще з часів Андропова. Наші журналісти вирішили розібратися, чому гаражний кооператив тридцять років був законним, а тепер раптом викликав підозру в прокуратури.
Цей гаражний кооператив тут, біля заводу «Метробуд», ще з вісімдесят третього року. Гаражі поставили вздовж паркану, і вони нікому не заважали. Та цими вихідними до директора об'єднання власників постукали з прокуратури і звинуватили в захопленні землі.
Предъявили документы, п- как бы предписание, что открыто криминальное дело прокуратурой города.
За словами директора, за понад тридцять років стояння тут гаражів питань щодо землі ніколи не виникало. Тож чоловіка шокувала поява правоохоронців.
Документы все на стоянку есть, расписаны как положено. В державному реєстрі там все написано, що вся територія знаходиться автокооперативна автостоянка. І так в документах відображено.
У чоловіка вимагають протягом п'яти днів надіслати договори, укладені з «Київтранспарксервісом», погодження з КМДА та низку інших документів, які ще жодного разу у нього ніхто не просив.
Я даже без задней мысли даже не могу вам ответить на этот вопрос. Чем это вызвано и почему это так кому-то понравилось все. Ніхто мене ніколи це саме не питав, ніхто не приїжджав. Отчетность я все время робив, і все було, ніяких претензій не було.
У КМДА джедаям відповіли, що взагалі не займаються гаражними кооперативами та направили з усіма питаннями до Державної реєстраційної служби, документи від якої у Віктора Петровича у повному порядку. Та найдивніше в цій ситуації те, що припис від прокуратури привезли співробітники Державтоінспекції, які до справи не мають жодного стосунку. І вручили документ, у якому не вказано, кому він адресований і відсутні будь-які печатки. Тому не дивно, що в «Київтранспарксервісі» джедаям відповіли, що повідомлення, яке передали директору кооперативу, взагалі не має жодної юридичної сили.
Це я вам сразу вам кажу, що це не процесуальний документ. Цей документ повинен бути адресований комусь. Тому я вважаю, що з ним навіть немає розмови, не витрачати час один одного і все.
Кому ж упала в око ця земельна ділянка під гаражами, поки питання відкрите. Джедаї ж обіцяють простежити за долею Віктора Петровича, його старенького москвича та понад сотні інших київських водіїв.